Ну що, з вечором вас, друзі? З вечором. І цікава така новина сьогодні прийшла. Ну, на кінець-то, здається, що вже наш флаг над Білогорівкою. Ось повідомляється, Білогорівка, Луганська область, біля Лисичанська, звільнена від російських нацистів. Була окупована близько 2 місяців тому. Ще одне підтвердження того, що наша тактика передбачає утримання населених пунктів, не передбачає, вибачте, за будь-яку ціну, а вона маневрена, вона наступальна зараз, вона зараз йде вперед. Це повідомив Гайдай, і вже багато в інтернеті є, і в мережах різних, є наш флаг над Білогоровкою. Якщо пам'ятаєте, що таке Білогоровка? Білогорівка – це там, де, пам'ятаєте, 2 чи 3 рази росіяни намагались зробити понтонну переправу, і там в річці Сіверський Донець, там стільки їхньої техніки, там стільки їхньої техніки, що ми навіть не можемо уявити, тому що ми 2 рази попадали по цій переправі, коли на ній була техніка, а потім уже дороблювали свою справу і залишали її ржавіти на берегах Сіверського Донця. Так що всіх, всіх, всіх поздоровляю. Всіх поздоровляю з Білогорівкою. Білогорівка наш, друзі, як ото кажуть. Дякую вам за ваші донати. Особливо, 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 особливо я дякую Комарницькій Валентині, це наш постійний донейтор або донатор. Я не знаю, донейтор, мабуть, правильно по-українськи. Вибачте, якщо я щось ще неправильно виговорюю. Та Дуднік Людмилі. Ви допомагаєте і, скажімо, допомагаєте і воїнам. І те, що я кажу, що раз в 2 неділі, а то 3, ми або робимо пересилку з іншими машинами, або сама машина у нас їде, це їде на Донбас. Так, йдемо далі. І ось повідомлення: вибух в Донецьку на площі Бакинських комісарів. Ну, я, звично, всі дончані, я знаю прекрасно, що це площа, як площа йде. Ну, і показали, що вибух стався біля площі, не десь там, не десь, де військова частина, чи де боєкомплект, чи де нефтебаза і так далі, і так далі. Ну, по-перше, вони сповіщають, що начебто 13 людей загинуло. Ми зараз про це поговоримо. Пункт номер 1. Чому це не може бути? Тому що не може бути. Ми стріляємо по містах будь-яких містах. Херсон, Горлівка, там, я не знаю, Сватово, Донецьк, Каховка. Високоточним озброєнням. Те, що нам надали наші партнери і наші союзники в боротьбі з Росією.
Ці снаряди можуть від снаряди і ракети, знаєте, відклонятися 1, 2, 3 метри. Не більше. Це не російське лайно, це не російські заборонені ракети. Так от, вони кажуть, що я вважаю, що це був повністю їх обстріл. Вони не вперше обстрілюють площу бакинських комісарів. Це ще й було в 14-му, в 15-му, було в 18-му роках. Як тільки треба щось на когось звалити, як тільки треба щось кудись перекинути, вони це роблять. Смотрите, спочатку вони роблять Бучу, Ірпінь. Зараз ми визвали і ми побачили, що там в Ізюмі. Що там в Ізюмі, там страшне щось. І ось виходить Пєсков від Путіна і каже, що це знову постанова. Навіть коментувати я це не хочу. Це вони постанова. Колись вони будуть просто постановою. Це робиться, по-перше, для чого? Тому що завтра відкриття Генеральної асамблеї ООН. І там вони можуть щось сказати. І щось показати. Да? Як там українці обстрілюють Донецьк. Та підождіть, 8 років ми не обстрілювали, 8 років там нічого не було, ви прийшли і все почалося. Да? Щоб звинуватити, щоб відволікти увагу від Ізюму, від Куп'янська, від тих міст, де вони творили, ну, просто геноцид українського народу. А він є геноцидом. Це слово геноцид вже стало якось, знаєте, затертим словом, але це страшне. Це страшне, друзі. І те, що вони роблять у нас, в той час, як я утром сказав, ми хочемо там, або влада Одеси хоче увіковічити там, зробити парк російської імперської культури. А те, що вони роблять, у нас там один написав мені. А що ж нам забути історію, викинути. Оце слово історія для мене, знаєте, це як роздратівник. І це кажуть тільки ватники, тільки російські найманці і засланці. Що таке історія? Спитайте зараз у тих дітей, які залишилися у нас без ног, без рук, інваліди, без матерів, без батьків. Спитайте у них. Спитайте у них. Треба почитати, ну, Пам'ятати цю історію. Потрібна ця історія для них. Навіщо вона, ця їм історія? Так ось все хочуть зробити, щоб звалити на українців. Але цього в них не вийде. Як у нас, друзі, як у нас, кстати, не виходить, ось є петиція на сайті президента позбавити Юрія Бойка звання Герой України. Вона вже неділю висить і набрала тільки 3043 голоси. Залишилось ще 85 днів. Та я не знаю, мені здається, що за те, щоб Юрій Бойко, який з Юрія Бойка Герой України, що він створив, що він зробив, яке відкриття, яке досягнення, що зробив Бойко, окрім украв, крав, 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 брав з Росії, привів сюди війну. Що він зробив, скажіть? Що зробив Юрій Бойко, що ми не хочемо, ми навпаки, ми хочемо, щоб він залишався героєм України. Це про що, друзі? Чи ми тільки отут в інтернеті можемо? Чи ми можемо так, ой, та ми герой. Бойко герой України. Ну, давайте далі так вести себе. Я ж кажу, ось, не підписуємося. Ну, не підписуємося, не підписуємося. Ладно. Там YouTube допоміг, зняв з рейтингу, да? І не продвигає зараз мій канал. Ну, не підписуємося. Ми підпишемося на Пугачову. Ну, да ладно. Ви ж розумієте? Не лайкаємо, не коментуємо. Поширювати ми взагалі не хочемо. Хай хлопці гинуть. Хай, є там кому гинуть, хай батьки залишаться без синів. Ми навіть не можемо правду донести. Ми навіть не хочемо ось це, ось сидя на дивані, лежа, сидя в кріслах, не можемо навіть правду донести. Ось ми не можемо донести, що є такий Гутерреш, генеральний, хто він там, секретар Організації Об'єднаних Націй, да? Який після того, як, дивіться, Балтійські держави, Польща, Швеція, там інші заборонили, не то що заборонили, а просто зупинили видачу шенгенських віз, а весь Євросоюз зупинив спрощену видачу шенгенських віз. Він каже, так не можна робити. Це знущання над росіянами. Це, ой, як він так плакав. Це той, котрий Путіну плакав, не можна Дугіну було 30-річну жінку зривати. Це ж хіба можна, це ж дитина дуй. А скільки в нас дітей не стало, він цього не згадав. Скільки в нас людей гине, він цього не згадав. А як ми живемо зараз, як стріляють по енергетиці, він цього не згадав. Оце і ми так. Ми не можемо лайкнути, ми не можемо те, ми не можемо. Та хай хтось. Та ладно, та ладно. Так живемо, друзі, так не можна жити. Так не можна жити. Кожен повинен, я вже це повторюю 75-й раз, кожен повинен і може робити те, що він повинен робити, те, що він може робити. Як Петро Порошенко. Все вже чітко. Зібрав гроші з людей, сказав, що трохи додав свої. У себе ж заказав виготовляння буржуєк, все як завжди. Да, у себе. Пропіарився, коли почали це виготовляти. Да? Показав, що наче це він виготовляє. Оптимізував свої гроші, ті, що якщо він вкладав, у нього своїх немає, я вже казав, це всі наші, ось вони всі крадені. Оптимізував. Не заплатив податки. Да? Не купив літака, зробив у себе ж печки, заплатив людськими грошима собі. Я не знаю, пропіарився при перевізці цих печок, пропіарився при передачі. Всім класно, друзі, всім класно. Зато у нас всім, всім, всім. Хтось гроші здав, хтось уші повісив, хтось локшину сняв отак от, да? People хаває. А в цей же час Рошен в Мінську, Рошен в Херсоні, Рошен в Луганську, Рошен в Криму, в Ульянівську висилають Рошен. А буржуйки за людські гроші. Ось ми так живемо. Ми хай всі хочемо підняти. Ну чому ми так живемо? Ну, частина людей, ось це, хто довіряє Порошенку, хто... Я не розумію, чому вони так живуть. Чому вони хочуть, щоб їх дурили? Чому вони не хочуть подумати? Не знаю. Це тяжко. Це тяжко. І наостанок гарна новина. На Херсонщині намагалися росіяни відремонтувати мост, затопили там залізничну переправу, почали переправлятися, ну і ми знову по ним гахнемо. І знову моста нема. Ремонтуйте, робіть. А ми будемо своє робити. Друзі, дякую вам ще раз. Дякую, що підтримуєте. Дякую, що поширюєте. Дякую. Я думаю, я все одно вас задякую всіх. До завтра. Україна переможе.